П'ятниця, 21 липня, ви дивитесь новини на ТВ-7. Сьогодні у випуску про таке. Окупанти заявили про встановлення нових світлофорів у місті Марії. Чи вистачить усім районам щедрості росіян? Колаборант Царьов став на захист маріупольців. Чи раді самі жителі заступництву зрадника? Чергові обстріли Донеччини. Загарбники несуть руйнування та смерть. В студії Тетяна Байрак. Вітаю! Подія року в Маріуполі. Нарешті в місті з'являться світлофори. Про це повідомляють пабліки російських пропагандистів. Маріупольці давно скаржаться на постійні дорожньо-транспортні пригоди, а одна з причин – відсутність світлофорів. Автівки їдуть як забажають.
Хотел обратить внимание на проблему на дорогах у нас. Сейчас ездят водители как хотят, паркуются где хотят.
І ось окупанти почули маріупольців і до кінця року встановлять аж 60 світлофорів на всі 4 райони. Як вважаєте, це вирішить проблему? До того, як руський мир прийшов у Маріуполь, у місті налічувалось близько 1200 світлофорів. Більшість з них були сучасні. До речі, звернули увагу, в якому стані будинки на Зелінського. Ось так виглядає звільнення від окупантів. Курортне життя на узбережжі Азовського моря в розпалі. В Урзуфі відпочивають не лише місцеві, але й приїжджі. Звичайно, є люди, можна й заробити. Так відпочивальників обурили ціни в їдальні в Урзуфі. Кажуть, дуже високі. За 100 грам крабового салату, наприклад, треба віддати 145 рублів. За борщ чи окрошку – 200. Солянка – 240. Гречка і картопелька обійдуться в 100 дерев'яних.
Мясо по-французски 250, котлеты в духовке 170. Это что, ресторан? Поджарка свиная 180, филе сыром, филе под сыром 200, рыба овощная. Я херею, просто, просто херею. Вот этот окорочок 180 рублей, вот этот пиздец маленький. С мухами. Вот посмотрите, муха ползет, 180 рублей.
Можно не снимать?
Боже, я буду снимать этот ужас.
Бачила, як майстерно продавчиня прикінчила муху? Мабуть, вона з біолабораторії НАТО. Ну а що ви хотіли? Місцевим треба якось виживати. Тому і ціни такі. Сподіваємось, що росіянам сподобається страва – курка з вбитою мухою у власному соку. Суцільні руїни. Так сьогодні виглядає історичний центр міста. У мережу виклали відео цього жаху. Як зазначив радник мера Петро Андрющенко, після демонтажу зруйнованих будинків тут планують відбудувати житло під іпотеку. Як гадаєте, кому воно дістанеться? Колаборант Олег Царьов побував у Маріуполі. Він розповів про масштабну відбудову міста та щасливих жителів. Але не все виявилось ідеальним у місті Марії. Навіть ставленик Кремля не зміг змовчати про навалу приїжджих, які заполонили усе місто та відбирають роботу у містян. Самі ж маріупольці так само не змогли змовчати і розповіли Царьову про справжнє життя під окупацією.
Будується, 200 тисяч населення виїхало, десятки тисяч загиблих мирних, тисячі знищених у мотлох будинків, зате скільки захвату з приводу будівництва.
Танці на руїнах. І це не назва книги, а реалії маріупольців. Після вторгнення росіян у місті найяскравіше проявився маргінальний прошарок. Для них окупанти і зрадники готові робити вистави і шоу, як ось такі танці з ведмедем. Вночі окупанти обстріляли з градів Костянтинівку, загинули чоловік та жінка. Також пошкоджено 20 будинків і школу. На Волноваському напрямку під вогнем опинились Вугледар і Богоявленка. У Курахівській громаді влучання по соціальному об'єкту в Гірнику. Також серед ночі ворог обстріляв Авдіївку касетними снарядами. По 3 будинки було пошкоджено у Торецькій та Соледарській громадах. На Лисичанському напрямку постраждав один приватний будинок та зафіксовано 9 обстрілів Лиманської громади. Вночі росіяни атакували Одещину ракетами «Калібр» з кораблів у Чорному морі. 3 ракети поцілили по агропідприємству. Поранено 2 людини. Під час удару знищено 100 тонн гороху та 20 тонн ячменю. Зараз відомо про 2 постраждалих. Окрім цього, загарбники повторним ударом знищили техніку для пожежогасіння. Рятувальники, на щастя, не постраждали. Про це повідомив голова ДСНС Сергій Крук. Також вже вдень росіяни знову здійснили обстріли України. Внаслідок атаки по Чернігівській області було пошкоджено будівлю місцевого будинку культури. Знайдено тіло жінки. А на Одещині було влучання в об'єкт інфраструктури в Білгород-Дністровському районі. Інформації про постраждалих наразі немає. За минулу добу ворог обстріляв і Запорізьку область – 80 ударів по 20 населених пунктах. Гатили по Новодарівці, П'ятихатках, Оріхову та Малій Токмачці. Внаслідок удару ворога по об'єкту інфраструктури в Пологівському районі загинуло 4 працівника та ще 2 поранені. Російські силовики затримали Стрілкова Гіркіна, про це повідомляють ЗМІ окупантів. А дружина терориста пише, що затримали по серйозній статті, а саме екстремізм, яка передбачає 20 років позбавлення волі.
Від друзів мені вдалося з'ясувати, що моєму чоловіку висунуті звинувачення за статтею 282 Кримінального кодексу РФ «Екстремізм». Про місце знаходження чоловіка мені нічого не відомо, на зв'язок він не виходив.
Міністр культури Олександр Ткаченко подав у відставку, як він пише, через непорозуміння щодо важливості культури під час війни. В свою чергу у вечірньому зверненні президент України пояснив, що під час такої ситуації в країні максимум державної уваги і державних ресурсів має йти на оборону, а також поручив прем'єру розглянути заміну міністра культури і інформаційної політики України.
Говорив сьогодні з прем'єр-міністром Шмигалем щодо іншого питання, яке варто розглядати, зокрема, через призму справедливості. Бюджетні видатки у час такої війни Максимум державної уваги, а отже і державних ресурсів, має йти на оборону. Окремо я хочу звернутися до всіх представників місцевої влади в нашій країні. Люди мають відчувати, що ресурси бюджетів використовуються справедливо і правильно. Кожен розуміє, про що йдеться. Бруківка, прикрашання міст, фонтани почекають. Спочатку перемога.
Тим часом в мережі з'явилася інформація, що на Ткаченка відкрито кримінальне провадження за розкрадання бюджетних коштів, але офіційної інформації на даний момент немає. На сьогодні це вся інформація. Підписуйтесь на наш YouTube ТВ7. Також ми є в Instagram, Telegram та Facebook. Залишайтесь з нами та бережіть себе.